Україна відмовилася від перемир'я, порушила режим припинення вогню, а тепер готує ядерну провокацію. Мене звати Єлизавета Ткаченко, ви дивитесь VoxCheck, і це наш топ фейків за тиждень. А ви підписуйтесь на цей канал та додивіться відео до кінця. В українських магазинах на Великдень з'явилися паски із зображенням Степана Бандери та символом гітлерівської Ес Ес. Яке б свято не було, росіяни завжди згадають постать Степана Бандери. У Росії давно спотворили його образ та навіть закликали своїх громадян йти воювати в Україну проти бандерівців. Деякі їхні військові й взагалі вірять, що Степан Бандера досі живий, і вони дійсно воюють проти нього. Також росіяни зобразили знак нацистської організації Ес Ес, аби вкотре просунути наратив про нацизм в Україні. Але повернімося до пасок. Звичайно, жоден український магазин не випікав такого. Це вигадка пропагандистів. Якщо ж придивитися до фото, можна помітити, що воно має неприродний вигляд і наймовірніше його згенерували за допомогою штучного інтелекту. Окрім цього, пропагандисти намагалися показати, що фото паски нібито опублікували українці в Інстаграмі. Проте ми не знайшли жодного такого фото серед українських користувачів. Натомість пишуть про це лише росіяни. Володимир Зеленський відкинув ініціативу Путіна щодо Великоднього перемир'я. Поки Росія чесно дотримувалася тиші, українські війська продовжували обстріли. дев'ятнадцятого квітня Путін оголосив про так зване Великоднє перемир'я, тобто зупинку усіх бойових дій з вісімнадцятої нуль нуль того дня до дванадцятої ночі двадцять першого квітня.
Сегодня с восемнадцати ноль ноль.
Сьогодні з вісімнадцятої години до нуль нуль годин з неділі на понеділок російська сторона оголошує Великоднє перемир'я. Наказую на цей період зупинити всі бойові дії.
Зеленський зазначив, що Україна діятиме дзеркально, тобто так, як буде з російського боку. Він додав, що у разі дотримання умов тиші з боку Ер Еф Україна пропонує продовжити це і після Великодня. Однак близько вісімнадцятої години, коли нібито й мало розпочатись перемир'я, росіяни порушили його та вдарили дронами по багатоповерхівці у Херсоні. За годину дрон влучив у цивільне авто та ще у декілька сіл на Херсонщині. Крім того, за даними головнокомандувача Зе Ес У Олександра Сирського, російська армія продовжувала штурми та обстріли на фронті під час так званого перемир'я. Заяви Путіна є новою серією виправдань ударів його армії по Україні. У такий спосіб Ер Еф намагається показати, буцімто готова до миру, тоді як саме Україна є перешкодою на шляху до цього. Хоча в реальності все навпаки. Україна знову готує ядерну провокацію. А щоб захистити власне населення від радіації, закуповує ізраїльські препарати. Про таке начебто пише видання The Times of Israel. двадцятого квітня The Times of Israel дійсно написало, що ізраїльська біотехнологічна фірма Pluri уклала угоду з українським біобанком Гамафонд. Зокрема, ізраїльська фірма допоможе розробити Україні препарат для лікування променевої хвороби. Видання підкреслює, що співпраця особливо актуальна на тлі погроз Путіна застосувати ядерну зброю, а також через реальний випадок, коли російський безпілотник влучив у саркофаг четвертого енергоблоку Чорнобильської АЕС. Ядерні провокації готує саме Росія, а не Україна, що визнають міжнародні партнери та організації. З дві тисячі двадцять другого року Путін і його оточення неодноразово погрожувало застосуванням ядерної зброї, а армія Р Ф обстрілювала Запорізьку АЕС та території поряд із Південноукраїнською і Хмельницькою електростанціями. В Сумах оголосили карантин через спалах невідомого захворювання серед військових. Оголошення про це опублікувало Управління охорони здоров'я Сумської міської ради, а також місцеві лікарні у соцмережах. Спокійно, спокійно, це знову російський фейк. Управління охорони здоров'я Сумської міської ради та сама Сумська міська рада не повідомляли про введення карантинних заходів у місті. Листівки, які демонструють пропагандисти, фейкові. Їх видає банальна помилка. У телефонному номері бригади екстреної медичної допомоги для Сум вказали код нуль п'ять сорок один, хоча правильний нуль п'ять сорок два. За декілька днів пропагандисти повернулися до цієї теми зі скріншотами повідомлень від імені місцевих лікарень, які начебто зачиняються на карантин. Цього разу вони скопіювали правильний код у номері. Тільки от звичайна перевірка цієї інформації на сторінках згаданих лікарень показала, що жодна із них не публікувала цих дописів. Міністерство охорони здоров'я також не повідомляло про масові захворювання серед військових та карантин у Сумах. Як бачимо, росіяни вкидають не лише текстові фейки, а й використовують ще й фото, щоб ви повірили та не пішли перевіряти інформацію. А дарма, адже будь-яка така заява може впливати на вашу думку про певні події. Варто бути пильним та звертати увагу на деталі, яке джерело інформації, чи є офіційне підтвердження, чи не виглядає повідомлення підозріло. Підозрілі зображення, помилки в номерах, відсутність посилання на першоджерело або його російське походження – усе це тривожні сигнали, що перед вами може бути фейк. Тож не давайте себе обманути, перевіряйте інформацію, особливо перед тим, як поширити її далі. А також підписуйтесь на наш канал. Тут ми завжди розповідаємо правду.